Озерна – це мікрорайон міста Хмельницький, який найбільш динамічно розвивається. Відповідно, постало питання у забезпеченні нових мешканців та нових підприємств електроенергією. Тому А Т «Хмельницькобленерго» було прийнято рішення про будівництво двох кабельних ліній десять кіловольт та розподільного пристрою десять кіловольт. Детальніше про роботи, які проводяться відповідно до інвестиційної програми на дві тисячі двадцять четвертий рік, розповідають фахівці енергетики.
Мікрорайон Озерна динамічно розвивається і, відповідно, звертаються нові споживачі за технічними умовами з досить великими, скажімо так, запитами по потужності. І якщо їх підключати до існуючої мережі, скажімо так, то от якраз таки існуючі споживачі, вони б відчули це з негативної сторони. Бо якраз таки лінії йшли би в перенавантаження, то кількість відключених споживачів, сама кількість, тривалість цих відключень, вони би зростали. Для нас це, що дасть яку вигоду, це скоротить певні довжини мереж, зменшить втрати основного на сьогоднішній день показника, крім втрат електроенергії, це кількість і тривалість відключень.
В межах будівництва цих ліній використано сучасний кабель перерізом двісті сорок міліметрів квадратних. Він зроблений по сучасній технології, зшитий поліетилен, що дає кращу ізоляцію порівняно з основною масою діючих маслонаповнених кабелів. Це дозволяє більше навантажувати кабель, оскільки дана ізоляція краще відводить температуру. На усіх П С та Р П, на яких ведуться роботи по цьому проекту, будуть встановлені нові сучасні вакуумні комірки з відповідним захистом та телемеханікою, що дозволить ними керувати дистанційно та бачити їх технічні характеристики.
Переріз прокладеної лінії передбачає збільшення потужності для підключення нових споживачів, так як пропускна спроможність однієї з ліній не менше шести мегаватт.
На стадії проектування було передбачено таким чином прокладання кабельних мереж, що там, де проїжджі частини чи там, де тротуари, жодне асфальтобетонне покриття, по суті, не пошкоджено, а використані так звані проколи. Але цим ми зменшили проблеми громадян міста Хмельницького.
Також енергетики розповіли про заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік проєкти з розвитку електромереж у місті Хмельницький.
В загальному заплановано вісім проєктів, три проекти з будівництва нових мереж та п'ять проєктів з реконструкції існуючих мереж.
Ми в місті живемо спільно з нашими колегами, в яких також мережі проходять під землею, газовики, водоканал, теплокомуненерго, зв'язківці і інші організації, які мають свої підземні мережі. І якщо це все в проєкті правильно, вірно враховано, то особливо і складності немає. Головне – наявність персоналу в підрядчика, головне – наявність відповідної техніки в підрядчика і контроль з нашої сторони за вірно і якісно виконаними роботами і застосованими матеріалами та обладнанням.